В ефірі сімсот секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі провели останню путь загиблого військового Валерія Найдюка. В Ізмаїлі розпочався монтаж новорічної ялинки. Презентація книги Ольги Цибульської. В Ізмаїлі стартував новий сезон відкритого чемпіонату міста з футзалу серед аматорів. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на друге грудня орієнтовно такі. сімсот сорок три тисячі дев'ятсот двадцять осіб особового складу, дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім танків, дев'ятнадцять тисяч триста дев'яносто сім одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три артилерійські системи, одна тисяча двісті п'ятдесят три реактивні системи залпового вогню, одна тисяча дев'ятнадцять засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. дві тисячі вісімсот п'ятдесят дві крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять тисяч шістсот шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року бронювання військовозобов'язаних відбуватиметься виключно через портал «Дія». Відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації надані рішеннями Міністерства економіки України або через портал «Дія». Залишаються чинними протягом сроку, на який вони надані, але не довше, ніж до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Встановлюються обов'язкові оновлені критерії: відсутність заборгованості із сплати податків до державної і міських бюджетів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Розмір нарахованої середньої заробітної плати зарахованих осіб працівників підприємств, установ, організацій за основним календарним кварталом становить не нижче за розміром мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два і п'ять. Військовозобов'язаним працівникам критично важливих підприємств, які включаються до списку на бронювання, має бути нарахована щомісячна заробітна плата протягом сроку, на який надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час, не нижче за розміром мінімальної заробітної плати по країні, помноженої на коефіцієнт два і п'ять. Таким чином, якщо підприємство хоче забронювати нового працівника чи продовжити діюче бронювання працівнику, йому буде достатньо встановити рівень заробітної плати вище за двадцять тисяч гривень. Здати бронювання без обов'язку мати відповідний рівень заробітної плати у попередній період.
В Ізмаїлі провели в останню путь загиблого військового Валерія Найдюка. Два роки його вважали безвісті зниклим, а у листопаді цього року тіло чоловіка ідентифікували. Він загинув у Луганській області у травні дві тисячі двадцять другого року. Як прощалися із загиблим військовим, дивіться у нашому репортажі.
В Ізмаїлі провели в останню путь загиблого військового Валерія Найдюка. Два роки його вважали безвісти зниклим, а у листопаді цього року тіло чоловіка ідентифікували. Він загинув у Луганській області у травні дві тисячі двадцять другого. Провести в останню путь захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, представники міської влади, волонтери та місцеві жителі. Чин відспівування загиблого провів отець Володимир.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Валерій Найдюк народився у родині військового. У Київському інституті сухопутних військ здобув професію інженера-механіка. Гідно та сумлінно служив народу України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був нагороджений медаллю захиснику вітчизни. В Ізмаїлі чоловік працював у військкоматі, а у дві тисячі двадцять першому, за рік до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, пішов захищати країну від російських окупантів, був начальником автомобільної служби.
Служив він в воєнкоматі і в нас, і в Білгород-Дністровському. І коли е, прийшов час, і почалася війна, він ходив добровольцем, його не брали через те, що в нього була хвороба там. І він все одно поїхав в Білгороді, де він служив, він все одно туди поїхав і звідти поїхав добровольцем.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Валерій Найдюк зустрів на службі на найгарячіших ділянках бойових зіткнень з ворогом. У травні дві тисячі двадцять другого родина отримала звістку про те, що військовий зник безвісти. Його тіло ідентифікували лише у листопаді поточного року. Він загинув у Луганській області у травні дві тисячі двадцять другого. Без батька залишились дві доньки.
У нього дуже трагічна доля, він дуже тяжко добирався додому. Він загинув практично зразу, навесні. Ех, Я допомагала з аналізом Д Н К, бо треба два аналізи Д Н К старшої доньки і молодшої.
Побратими з, з ним, які служили, казали, що Валера нас ніколи не покидав. Він, у нього ж освіта була, він автомобіліст був, командир був у них. Він казали, що ніколи він нас не покидав, але прийшлося йти в розвідку, і не було кому йти. І він пішов і, і загинув безвісти, пропав, чекали, чекали. І оказався там, на той території окупованій. Дуже довго ми чекали.
Начальника автомобільної служби капітана Валерія Найдюка поховали на Алеї Слави на новому цвинтарі.
Він мені сказав, що м, Колись сказав, коли ми ще жили разом, що професія військового, вона дуже вимагає багато. От ось, ось вже він служив, і він так мені сказав, да, зобов'язує до багатого. Він щось, таке враження, що він щось знав. Слава герою Валерію, ми завжди будемо йому пам'ятати. Це мій вічний біль моєї родини. Слава Україні!
Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику, який до останнього подиху захищав Україну і право кожного з нас на життя. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
В Ізмаїлі другого грудня розпочався монтаж новорічної ялинки. Вона розміститься на центральній площі міста. Її прикрасять іграшками, які були закуплені до початку повномасштабного вторгнення. Подробиці дивіться далі.
другого грудня в Ізмаїлі розпочався монтаж новорічної ялинки на центральній площі міста. Відповідно до рішення Ізмаїльської міської ради, ялинка буде встановлена без додаткових витрат та закупівель, а також з обмеженою ілюмінацією. Її прикрасять іграшками, які придбали до початку повномасштабного вторгнення.
Відповідно до розпорядження міського голови розпочато роботи по встановленню головної ялинки в нашому місті. Роботи проводяться комунальними підприємствами, встановлюється та сама новорічна ялинка, яка була закуплена вже багато років тому. І маю сподівання, що погодні умови дозволять закінчити роботи з монтажу до Дня Святого Миколая, тобто до шостого грудня поточного року.
Також цьогоріч, як і минулого року, відмовляться від новорічних фотозон та ярмарків, які встановлювали поряд з ялинкою. Проведення масових святкових заходів буде також обмежене.
Було прийнято рішення не встановлювати повний комплекс ілюмінації, яка була закуплена кілька років тому.
Минулого року так само була встановлена тільки ялинка із новорічним оздобленням минулих років. А у дві тисячі двадцять другому році Ізмаїл взагалі відмовився від новорічної ялинки та святкової ілюмінації задля безпеки містян.
Наразі іде війна, і всі сили мають йти на протидію ворогові. Тому жодних нових покупок не було. Ялинка буде прикрашена тими іграшками, які є в наявності, які зберігаються належним чином, тому і можуть використовуватися протягом кількох сезонів.
Монтажем дерева займаються працівники двох комунальних підприємств Ізмаїла. Повністю встановити ялинку планують до Дня Святого Миколая, який відзначатимуть шостого грудня. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
тридцятого листопада відбулася особлива зустріч натхнення, де відома українська співачка, теле- та радіоведуча, авторка пісень Ольга Цибульська презентувала свою нову книгу «Цвіти» або «Як полюбити ту, що в дзеркалі», яка увійшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я. Подробиці дивіться далі. тридцятого листопада в ресторані «Бессарабія» відбулася особлива зустріч натхнення, яка об'єднала понад п'ятдесят жінок. Мета зустрічі – створення безбар'єрного середовища для спілкування та об'єднання жінок різного віку. Організатором заходу виступила Наталія Кулінська.
Насамперед, це не був задуманий захід для відпочинку. Дуже хотілося це зробити більш масштабно і глибоко. Насправді ідея була більш як, е, як соціальна, як соціальний проєкт, тому що мені дуже хотілося об'єднати всіх разом, різних дівчат, ті, які дуже молоді, які сьогодні ще вибирають свій шлях, тих, які вже на якомусь шляху йдуть до, до нього, успішних дівчат і зірок в одному залі. Для мене було дуже важливо, щоб не було бар'єрності, щоб всі відчули, що всі ми справжні е, жінки, бо тільки справжні жінки вміють підтримати одна одну.
Програма заходу включала відкриту розмову зі співачкою, живе виконання пісень та презентацію книги Ольги Цибульської «Цвіти» або «Як полюбити ту, що в дзеркалі», яка увійшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я.
Дякую за запрошення у ваше місто зробити презентацію моєї книги «Цвіти. Як полюбити ту, що в дзеркалі». Книга «Цвіти» увійшла в топ п'ять книжок про ментальне здоров'я. Я дуже тішуся тому, що українці більше читають, що ми читаємо наших письменників, наших авторів. І дуже тішуся з того, що сьогодні мала можливість познайомитися з вашими прекрасними жінками, красунями, розумницями, мудрими, обмінятися енергетикою, обмінятися підтримкою, зробити класну благодійну ініціативу для фонду «Врятуй красу», який опікується відновленням зовнішності людей, які постраждали від війни. Дякую за гостинний прийом, дякую за відверті розмови. Я їду наповнена до столиці і сподіваюся, що це мій перший приїзд в Ізмаїл, але точно не останній.
«Врятуй красу» – це благодійний фонд, який безкоштовно допомагає відновити вроду тим, у кого її відібрала війна. В рамках заходу всі бажаючі мали змогу підтримати донатами постраждалих від російської агресії та врятувати чиюсь красу. Зустріч зібрала в одному залі поціновувачів творчості відомої української співачки.
Дуже задоволена сьогоднішнім заходом, тому що для мене важливо, щоб людина була справжня. Те, що показала сьогодні Оля, це найкраща версія сьогоднішньої людини, тому що справжнє серце, щирість і відкритість – це єдине, що може подарувати нам в майбутньому життя. Тому я дуже рада і задоволена, і, будь ласка, в нашому Ізмаїлі побільше таких заходів.
Також осторонь не залишилися студенти Д Г У, які підготували для співачки відео привітання та плакати до соціальної акції «Обійми мене».
Я хочу сказати, що ми просто неймовірно щасливі, що ми змогли взяти в цьому участь. Я дуже вдячна нашій університетській громаді за те, що у нас була така можливість. Цей захід просто нереально крутий, просто нереально круті емоції. І ми сподіваємося, що знову зможемо брати Участь у таких прикольних заходах.
Наприкінці заходу кожна учасниця отримала авторську пісню з автографом співачки.
Кожна учасниця цього заходу мала змогу отримати у подарунок особисто написану Олею книгу «Цвіти». Оля презентувала цю книгу, розказала про що, і я чула, що дівчата просто дуже хочуть додому прочитати цю книгу і отримати своє натхнення. Ця зустріч натхнення для тих дівчат, кому це було потрібно у ці важкі часи.
Захід було проведено на високому рівні. Гості залишилися задоволеними програмою, книгою та теплою зустрічю зі своїм куміром. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. двадцять четвертого листопада в Ізмаїльському палаці спорту розпочалися ігри відкритого чемпіонату міста з футзалу серед аматорів. Ці змагання не лише об'єднують спортсменів і вболівальників, але й мають благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. Подробиці дивіться далі. двадцять четвертого листопада в Ізмаїльському палаці спорту розпочалися ігри відкритого чемпіонату міста з футзалу серед аматорів, спрямовані на підтримку Збройних сил України. Попередній чемпіонат, що тривав з дві тисячі двадцять третього року до квітня цього року, зібрав понад півмільйона гривень для допомоги нашим силам безпеки та оборони. Нинішній сезон має на меті перевершити цей результат та зробити вагомий внесок у підтримку наших захисників. Усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. Після чого до спортсменів, тренерів та вболівальників звернувся заступник міського голови Ізмаїла Сергій Лузанов та президент Федерації Ізмаїла з футболу Геннадій Поліда.
Для міста Ізмаїла чемпіонат з футзалу – це ознака того, що спорт продовжує жити. Попри всі складнощі, попри війну, попри всі намагання знищити або загальмувати наш розвиток, приходить листопад, і ми відкриваємо чемпіонат. І в цей момент стає зрозуміло, що поки є люди, які готові виходити на майданчик, які готові присвячувати себе спорту, все не марно. Ми завдячуємо силам оборони України за можливість проводити заходи, але не менш ми завдячуємо всім вам, що ці заходи відбуваються.
Хочу подякувати всім тим, хто побажав зіграти в ньому для збору коштів на наші З С У. Ігри пройдуть у два коли.
Команда вищої ліги зіграє два коли і виявить переможця. Команди першої ліги у нас розбиті на дві підгрупи. Вони зіграють в двох підгрупах кожен з кожним і виявлять переможних. Три команди переможних з першої групи і три команди з другої групи будуть виборювати кубок першої ліги. Ті, хто зайняв нижчі місця, будуть виборювати команд кубок у другої ліги. Ми також плануємо в перерві між першим та другим колом зіграти відкритий кубок, де приймуть участь всі бажаючі.
Цьогорічний чемпіонат об'єднав команди з Ізмаїла та району. У змаганнях беруть участь сім команд вищої ліги та дванадцять команд першої ліги. Ігри проходитимуть щонеділі в Палаці спорту за організацією Ігри проходитимуть щонеділі в Палаці спорту за організаційної підтримки відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради та міської федерації футболу.
У Палаці спорту розпочався відкритий чемпіонат міста Ізмаїла з футзалу на підтримку Збройних сил України. Чемпіонат серед аматорів, тобі ж серед дорослих, в якому приймають участь команди також як міста Ізмаїла, так і Ізмаїльського району. Грають, будуть грати в двох лігах. У вищій лізі приймає участь сім команд, в першій лізі приймає участь дванадцять команд. Переможець визначиться в квітні двадцять п'ятого року.
Як зазначив майор Національної гвардії України Ігор Яманов, головною метою чемпіонату є збір коштів для допомоги нашим військовим, які боронять Україну на найгарячіших ділянках фронту.
В цьому році стартував відкритий чемпіонат з футзалу міста Ізмаїла, і ми маємо на меті закупити системи РЕБ для наших ізмаїльських гвардійців. Система РЕБ буде допомагати уникнути ураження нашої живої сили, техніки та скупчення нашого особового складу, а також убереже життя.
Фінал змагань відбудеться у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, де буде визначено найсильнішу команду серед аматорів. Влада Новак, Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин. Звертаємо увагу на те, що введення воєнного стану не звільняє споживачів від сплати житлово-комунальних послуг. До законодавства з питань оплати житлово-комунальних послуг були внесені певні зміни, які зазначені у постанові Кабінету міністрів України від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року номер двісті шість. Деякі питання оплати житлово-комунальних послуг в період воєнного стану. Згідно із постановою забороняється нарахування та стягнення неустойки інфляційних нарахувань, процентів річних, нарахованих на заборгованість, утворену за несвоєчасне або неповне внесення населенням плати за житлово-комунальні послуги, припинення або зупинення надання житлово-комунальних послуг населенню у разі їх неоплати або оплати в неповному обсязі. Однак дана постанова не скасовує необхідність оплати за житлово-комунальні послуги.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять одну копійку, продати за сорок одну гривню дев'яносто одну копійку. Єврокупівля сорок одна, єврокупівля сорок три гривні сімдесят одна копійка, продаж сорок чотири гривні тридцять шість копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок третього грудня в Ізмаїлі очікується хмарна погода, вдень з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний – шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі нуль два градуси морозу, вдень п'ять-сім градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер північно-східний два шість метрів на секунду. Температура повітря вночі, температура повітря вночі нуль градусів, вдень два градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.